Убогий та багатий. В іншому царстві, у козацькому гетьманстві, у такому селі, як Пикарі, там жило два брати. Один убогий, а другий багатий. От у багатого дуже багато усього було, тільки не було дітей, а у бідного тільки парка воликів, а дітей купа. Ото заробив убогий брат десь грошенят і надумав собі, що робити, щоб більше було. Прив'язав їх до палички капшуком і пішов до багатого брата, до комори, і знайшов дірку таку, щоб уліз той капшучок із грішми, а сам держить за паличку та й хитає, приказуючи: «Ідіть гроші до грошей», щоб, бачте, гроші братові йшли до його грошей, у капшучок. От поки гойдав, поки ниточка розв'язалася, упав туди капшучок із грішми у комору до братових грошей, а він вийняв саму паличку. Отак, каже, братових не дістав, а своїх позбувся. І дуже заплакав, і пішов додому, нарікаючи на свою долю. Ото, прийшовши, і хвалиться жінці. Та коли б то ти знала, жінко, що я зробив? А що там таке? Питає жінка з ляком. Е, каже чоловік, не знаю, чи тобі казати, чи ні, то й самому за себе соромно, не тільки людям хвалитись. Та що там? Кажи, кричить жінка. Уже, каже, нема тих грошей у нас, що були. А де ж поділись? Питає жінка. Та що ж, я тобі по правді скажу, що я й собі надумався, щоб у нас грошей побільшало. Та й взяв свої гроші, прив'язав до палички з капшучком і пішов до брата, щоб, бач, братові гроші йшли до моїх грошей. Як сунув їх у дірку, та й хитав і казав: «Ідіть гроші до грошей». То де ти бачила, щоб убогому те було, коли багатому? Як кажуть, що багатому чорт дітей колише, то й правда. То так і це, що у брата грошей більше, а у мене трошки, та й ті туди упали. Я з плачем додому прийшов. Бо братові дужчі, каже жінка, а якби ти розумний прив'язав вірьовку, то, може б, було і держалось. Так воно й так, каже чоловік, та нічого не поможеться. Ото напала жінка на нього, як мокрим дном. Де хоч, а гроші бери, бо що ми робитимемо без грошей? От чоловік і каже: Мовчи, жінко, не лай, я запряжу воли і піду у ліс, і там нарублю дров, продам, то й будуть гроші. Ото поїхав чоловік у ліс. І так заїхав, що тільки небо та земля, а той сам не знає, де він, бо тоді ліси були дуже великі. От він поставив волики під грабом, а сам поліз на граба високо, щоб подивитись, куди краще виїхати. От чує, щось гомонить. Він оглянувся сюди-туди, коли біля нього недалеко людей дуже багато. І всі великі люди з великими вусами й чубами, і як один у голубих жупанах, і сідлають коні, кудись то поїдуть.
Дивом дивується чоловік, що іще таких і не бачив. І перелічив, а сорок чоловік. Думає, е, так це то ті гайдамаки, що у нас у селі кожен рік обдирають пана. Що пан розживеться, набере з людей, то вони приїдуть та обдеруть до сорочки. Вози понабирають, а пан і пані повтікають. Вони так просто їдуть, людей не займають. Ну, так тепер я знаю, які гайдамаки. Недурно пан із трьох сіл і збирав громаду, і їх шукав по всьому лісі, та й не знайшов. Та як з їх знайти, що вони так собі живуть, що й хати не знають, самі двері. Ото усі посідлали на коні, останній вийшов з дверець і сказав: «Двері, замкніться!» І двері замкнулися, гайдамаки поїхали. Ото як заїхали вони, не стало видно. Тоді чоловік і зліз з дерева та й за воли, і поїхав туди, до дверей. Ото поставив воли, сам роздивився скрізь, нема ніде нікого, він до дверей. Двері замкнуті були. Він і каже, як казав гайдамака: «Двері, одчиніться!» Дверці одчинилися, увійшов він у хатку. І дуже там гарно було всередині, а образів на всіх стінах. Дуже гарно. Стіни були муровані, а вікна пороблені з такого скла, що й не можна було й знати, що воно таке, тільки видно й гарно. А лавки були кругом. А біля печі стояли засіки, понакривані білими скатертями. Ото узяв він, розкрив один засік, а там мідні гроші, розкрив другий, там срібні гроші, розкрив третій, там золоті гроші. Той чоловік аж за голову вхопився, годі дивиться на усе, давай шукати мішків. От знайшов, вибрав який найкращий і найбільший, три лантухи, набрав мідних грошей в один лантух, срібних у другий, а золотих у третій. Ото склав усі мішки, зверху приклав дровами, щоб не так видно було, засіки понакривав, вийшов з хати і двері зачинив. І сказав: «Двері, замкніться!» Вони засунулись. От він тільки забатіг та й воликів за налегач, та й виїхав собі на шлях, сів на воза та й каже: «Геп, соп, цабе, помаленьку». Поїхав собі з Богом, не поспішаючи, аби на вечір додому приїхав, щоб ніхто не бачив. От приїхав додому, уже сонце зайшло, стало смеркать. Увійшов у хату. Жінка побачила та й каже: «О, хвалить Бога, що ти приїхав, а то тут я так, так турбувалася, чи не случилась тобі знову яка придибашка, що так довго не було». «Ні, каже чоловік, дякувати Богу, приїхав благополучно, іди тільки поможи скидати дрова». «Добре, каже жінка, то й ходімо». От прийшли до воза, а чоловік і каже: «Оце, жінко, Господь дав нам щастя, я знайшов гроші та цей привіз, де ми їх дінемо, щоб ніхто не побачив?» «У коморі стоять три жолобки, каже жінка. То туди хіба посипаємо, у нас ніхто не ходить у комору, окрім тебе та й мене, то ніхто не знатиме». Ото, порадившись, так і зробили. В один із сипали мідні гроші, в другий срібні, а в третій золоті.
От насипали три жолоби грошей, понакривали та й живуть собі помалу. Не дуже тими грішми шинкують, щоб ніхто не примітив. Ото порадився з жінкою, каже чоловік: купимо пару волів, та й своя парка, то я наберу грошей і поїду у Крим. Там літо побуду, та дещо куплю більше, щоб, щоб не так було знати. А щоб люди постерегли, то іще буде клопіт, бо вже і так на мене поглядають, як піду у церкву. Ото так і зробили. Поїхав чоловік у дорогу, а жінка зосталась з дітьми. То це брат багатий і пошле жінку свою, щоб розпитувалась, де убогий взяв гроші, щоб купити пару волів, і пішов у дорогу. То жінка убогого брата і каже: які наші гроші? Стяглися на ту скотинку у велику силу, та й Бог його знає, як буде. Пішов у дорогу, а я тут з дітьми великого горя нагребуся. Коли б благополучно приїхав. І так і трівки дві зберуться, побалакають та й розійдуться. Нічого багатий брат і не дізнався. І тяжко йому. Аж тут приїжджає убогий брат з дороги і приганяє дванадцять пар волів, шість маш солі, а шість риби. А жінці турецької матерії набрав на спідницю, на фартух і на курсет, і на юбку, ще й турецьку хустку, і дітям усього понавозом, усяких базарників. Ото попродавав він воли і сіль, і рибу попродав, і зробив собі лавочку, і накупив усякої матерії, і став торгувати, і розживатись, і став багатіти. А багатство брату дуже у серце коле, де бідний набрав грошей, щоб так розжився. Ото прийшов праздник, чи Різдво, чи Великдень, а убогий брат і каже жінці: знаєш що, жінко, покличмо ми брата мого до себе у гості. Може, він не погордує перед нами? Бо Бог дав те на людям праздник, що родина до родини йде. А відколи женишся, то й не був у мене брат, і за порогом, і не в гостях. Ото порадився, так і зробили. Покликали брата. Прийшов брат багатий із жінкою, і ще й радий був, що його покликав убогий. Ото гуляють собі та й бенкетують. Ото підпили трохи, багатий і каже: скажи мені, будь ласка, брате, як ти забагатів? Е, брате, каже убогий, так мені Бог дав. А ти іще, брате, не бачив мого зерна, та й кажеш, що я збагатів. Аж ходімо у комору, усі ходімо. Ото увійшли у комору, а бідний привів до мідних грошей та й каже: оце у мене овесець. Прийшли до другого, а він каже на срібні гроші: оце у мене пшениця. Прийшли до золотих і каже: а це у мене саме сало. Багатий брат аж за голову ухопився та й каже: брате, голубчику, скажи мені, де ти, ти їх набрав, що я зроду багатий, а у мене стільки немає, як у тебе. А убогий каже: он, брате, я тобі скажу, не находив ти часом у себе якогось капшучка із грішми. Де ж то? Найшла моя жінка, каже багатий. І ми його кочергою винули з комори, думаючи, що ті якісь чари. Коли роздивилися, аж там гроші, то ми ті гроші забрали, а капшук викинули. Отож мій капшук, каже убогий. Питає багатий, як він попав туди?
А так, каже убогий, я зробив грошей трошечки і хотів, щоб побільшало. Прив'язав до палички і казав, упустивши до тебе в комору, ідіть гроші до грошей. От нитка розв'язалась, і вони туди впали. А як прийшов додому та й сказав жінці, то вона на мене як напалася, то я поїхав у ліс і надибав, де живуть розбійники. І як вони виїхали на здобутки, я пішов у їхню хату, і там такого усього багато, що я не знав, що й брати. І побачив, що там стояло три кадовби, накриті білими скатертями. Я подивився, аж там гроші, от я й набрав грошей, і це трохи розжився. А це знову хотів їхати, та ніяк не проберусь. Ото багатий брат і каже: скажи мені, будь ласочка, братику, де той льох чи хата їх, як ти одчиняв? Бо то у гайдамаків повинні бути добрі замки, і, мабуть, живуть так, що й непомітно, де їх хата, що стільки їх шукали громадою, та й сам пан скрізь їздив, та й не знайшов. От бідний брат і каже: я тобі скажу, братику, тільки нікому не кажи і сам не їдь, а колись поїдемо удвох. Добре, каже багатий брат. А убогий і каже: знаєш же ти, брате, того граба, що скоро виїхати з Довгого Яру, і там стоїть дуже великий граб. Проти того граба у ярчику єсть двері того льоху. А як ти їх відчинив? Питає багатий брат. А так, каже убогий, я сказав, двері одчиніться, то й вони одчинились. А сказав, замкніться, то й вони замкнулись. Ото, погулявши, побалакавши, розпрощалися. Пішов багатий брат із жінкою додому, а убогий став убиратися у ярмарок. От склався і поїхав. А багатий брат цілу ніч не спав, усе складався та й приготовляв вози. А вранці запріг дванадцять пар волів і поїхав у ліс, де живуть гайдамаки, щоб усе забрати. А жінці сказав: як хто спитає, що, то кажи, що я поїхав у ліс по дрова. Ото приїхав туди, де брат казав, аж воно так усе і є, тільки не було розбійників, кудись їздили. То він позавертав воли, пішов до дверей та й каже: двері, одчиніться. Двері одчинились. Ото увійшов він туди і не знає, на що вперед дивитись і що брати. Откинувся багатир зараз до грошей і насипав їх на шість возів, а на шість возів усякого збіжжя, тільки їхати, та й годі. От сподобалась богатиреві одна ікона, котра стояла на покуті, у самому золоті, і дуже гарна. Він став на лавку і взяв її, а повернувся до дверей, то двері відчинилися, і він остався у хаті. Кинувся одчиняти, не одчинить. Він уже й усяк, і так казав, не одчиняйся. Ото поставив ікону, де вона стояла, та й сам став відчиняти. Не одчинить. Шукав сокири, щоб порубати дірку і вилізти, та не знайшов. Хотів у вікно лізти, залізні вікна, не можна. Він уже і плакав, і кричав, нічого не помоглося. Уже день минув, а вечір настав. Гайдамаки приїжджають додому, а отаман попереду. Як побачив воли й вози з здобиччю, та й крикнув: «Ей, брати, щось у нас хазяйнує, глядіть, щоб у вас були готові ружжя й самопали, бо ми, може, тут багато декого є».
Ото приїжджають до хатки, нема нікого, тільки воли та й вози стоять наготовлені. Отаман скочив з коня до дверей. Двері були зачинені. Він каже: «Скоріш, хлопці, кругом хати ставайте». А деякі нумо у хату. От і кажуть: «Двері, одчиніться». Двері одчинилися. А богатир прожогом хотів утекти поміж ними, та й його і схопили на списи, не дали йому й пирхнуть. І закололи, тільки засміялись. Отак, а ловись. Один чоловік, а нас сорок, та й перелякались. Нумо шукати по кутках, щоб дехто не зостався іще. І як він сюди добився? Ото шукали скрізь, ніде не знайшли нікого. От поскидали все, як було, позносили з волів, а волі позагонили у далекі льохи. От отаман і каже: «Отепер, брати, посідаємо відпочинем і порадимось, що будемо робити з чоловіком оцим, бо не він один, а видно, що вся його сім'я є. Як би дізнатися?» Ото порадили закопати на притині два стовпи і повісити його за руки та й за ноги. Хто буде йти повз нього, о, той заплаче. А, то тоді можна буде дізнатись, а, чи рідна людина, чи ні. Так і зробили. Закопали стовпи і повісили тіло. Два гайдамаки стерегли, поки хто йтиме. А того богатиря жінка ждала, ждала. Нема чоловіка. Вона до брата побігла та й братові: «Будь ласкавий, братику, іди шукай свого брата, бо уже, мабуть, немає його на світі. З волами десь поїхав по ті гроші». Брат зляку аж за голову вхопився. Тепер же нема його живого. Я йому казав, щоб сам не їхав. От запріг конячку і поїхав туди прямо. Коли дивиться, біля притину стоїть два стовпи, і висить його брат. Він узяв і поїхав далі, кругом об'їхав і вернувся додому. Ото й каже братові дружині: «От я бачив, брате, піди коли хоч і ти подивись. Там на стовпах висить, тільки не плач, не журись. У мене жінка плоха, то ти будеш мені за жінку. Та й будемо собі жити тихенько. Однаково можна і по дві, і по три жінці брати». Ото вона пішла отдалік, подивилась та й вернулась. Не витерплю, каже, щоб не плакати. От він і каже: «Коли не витерпиш, то візьми уберися, як панська наймичка, і набери пляшок з вином і медом, і з горілкою, повний кошик, та йди повз ті стовпи, де висить брат, та й спіткнися. Упади нарочно і побий ті пляшки, і плач, скільки тобі хочеться. А як хто спитає, чого ти плачеш, то ти скажеш, що йшла от панів, несла оцього добра, і нещастя трапилось, впала й побила усе». Ото вона так і зробила. І як упала недалеко біля свого чоловіка, як побила пляшки, як стала голосити, то розбійник вийшов і став питати: «Чого ти плачеш?» А вона й сказала: «Як мені не плакати, коли усе це панське, то що мені було, то й побила усе». От, виплакавшись до, за, добре за чоловіком, і пішла собі додому.